Друзі, вітаю! Дональд Трамп сьогодні має насичений, як би сказали в Україні, потужний день. І поїхав в Сенат, де пожартував, що може і втретє піти <laughs> балотуватися в президенти. Як кажуть деякі наші політики, в кожному жарті є доля жарту. Насправді, я свого часу, коли був в Вашингтоні, чув від деяких прибічників Трампа, а чому ні? Хай Верховний суд вирішує, це ж не два терміни підряд. Причому це тоді було сказано дуже серйозно. Зараз бачимо в вигляді жарту, але натяк такий непростий. Насправді я сьогодні знайшов слово, яке мені вже третій день не дає спокою. Називається трифекта. Трифекта – це коли кандидат в президенти перемагає і Білий дім, і перемагає Сенат, і перемагає Конгрес. От якраз таки трифекту організував зараз Дональд Трамп. Так от, за кілька годин або дуже-дуже скоро, тому що різні видання дають різну інформацію, він має назвати ім'я ймовірного спецпосланця, чи так, ймовірного ми вже знаємо, а має офіційно заявити спецпосланця щодо переговорів про мир між Україною і Росією. Тобто уже намагаються назначити людину. Події розвиваються дуже швидко, в нас поки що ніхто це не коментував. От, давайте розберемось. Ну і трошки деталі, як Трамп ходив до Байдена в Білий дім, про що домовились. Ну і британська преса каже, якщо Трамп надто сильно буде тиснути на Україну, то Україна за кілька місяців зробить свою ядерну бомбу. Простеньку, але, знову ж таки, потужно. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами тут боремось з російською пропагандою. Тут ви знайдете швидку аналітику, тут ви знайдете інсайди. Тому підписочка, а ми з вами починаємо. Дональд Трамп сьогодні був, власне, в Палаті представників на зустрічі з республіканцями, казав, що з спікером Джонсоном вони пройшли весь шлях, вже назначили спікера до Сенату, зараз будуть думати щодо спікера Конгресу. Зрозуміло, що Джонсон хоче залишитися. Ну, але це насправді кадрові речі, вони мені виглядають зараз трошки вторичні. Більш важливо дві речі. Це спецпредставник, спецпосланець, пам'ятаєте, колись був такий собі Курт Волкер. Ну, от, а зараз всі почали говорити. До речі, Курт Волкер теж це коментував. Що кажуть? В адміністрації Дональда Трампа після його виступу на посаду американського президента посада спеціального посланця з питань України з боку США опікуватиметься переговорами, спрямованими на припинення війни. Ім'я цього спецпризначенця буде повідомлено пізніше. Ви знаєте, що таким спецпредставником свого часу був Курт Волкер. Курт працював в команді якраз дуже проукраїнського кандидата в президенти Маккейна. От, ну, але зараз говорять, що насправді Fox News про це, до речі, каже, що буде пан Хук. От, він працює Kerberos Capital Management і викладає в університеті Дюка. От, насправді Брайан Хук дійсно може зайняти цю посаду. От, але зараз думаю, що в найближчий час ми вже зможемо дізнатися і більше історії і інформації про самого пана Брайана Хука, і, власне, який є і дипломатом, і юристом. Ну і, власне, чи точно його призначать, про це передають низка українських ЗМІ. Тому що, насправді, це суперважлива посада, це людина, яка буде на човні просто плавати між Україною, Росією, Трампом. Ну, але бачите, що британці нас підтримують. Добре, що це не ми говоримо, бо нас би вже давно звинуватили в екстремізмі. А так газета Time каже, The Times каже, що посилаються на документи, підготовлені Українському міністерстві оборони. Більш ніж певне, що наше Міністерство оборони одразу це заперечить, тому що такі новини робляться, ну, в більшості для заголовків. Це щоб трошки полякати, десь намалювати червоні лінії, десь заявити, що будете передавлювати, ну, підемо, значить, таким шляхом. Ну, от, зокрема, йдеться про створення основного пристрою з плутонію за технологією, подібної до бомби «Товстун», скинутої на Нагасакі в 45-му році. Створити просто атомну бомбу, як це зробили США в межах Мангеттенського проекту, за 80 років не буде складним завданням, кажуть в українському документі, передає The Times. Водночас наголошується, що найімовірніше Україні, щоб не витрачати час на будівництво та експлуатацію великих об'єктів, необхідних для збагачення урану, довелося б використовувати плутоній, видобутий із відпрацьованих паливних стрижнів ядерних реакторів. Як повідомляється, президент України Володимир Зеленський повідомив під час розмови з кандидатом в президенти США від Республіканської партії Дональдом Трампом 27 вересня, обговорював членство України в НАТО. Ну, мої інсайдери говорять, що Трамп дуже негативно почав говорити про ядерну бомбу. Я <laughs> думаю, як він коли почує, він буде дуже злий. Але про НАТО сказали, що ні. Загалом в розмові з французьким президентом він ще сказав, що є питання щодо легітимності. А це дуже небезпечна історія, тому що можуть штовхнути. Влада і так готується до виборів, а тут можуть навіть в час війни штовхнути до цього. Зеленський багато Трампу розповідав про меморандум в Будапешті, гарантії територіальної цілісності, суверенітету, ну але ви знаєте Дональда Трампа. В Дональда Трампа своє в голові. Ну, своє в голові – це, наприклад, маленький жарт, який вже не всім демократам видається смішним, тому що трифекта – це влада всього і вся в руках. Більше того, зараз може таке статися, що за станом здоров'я може вибути, ну, банально це смерть, може вибити один з суддів Верховного суду, його просили піти в відставку, благали просто. Він каже, ні, хочу от прямо на цьому місці і померти.
От, але якщо він помре при Трампу, Трамп буде назначати, а це плюс одне місце для республіканців. Ну, Трамп вибере правильного трампіста, який буде йому завдячувати, і тому такі рішення насправді для Трампа вже жартами не видаються. Кажу, спілкувався з дуже високопоставленими республіканцями, вони це давно, дуже задовго казали, що таке може статися. Ну, на крайняк Трамп Джуніор. Тому веселі часи, подивимось, і не думаю, що він прям піде, але все можливо. Зараз такий час, що ми не виключаємо таку можливість. Також Трамп зустрівся з Байденом в Білому домі. Уже вони не сварилися, уже вони не билися, а просто поговорили, начебто як то старі добрі друзі. Байден пообіцяв, що м'ягенько все передасть, перекине. Ну, от, і все, що треба, буде комфортненько, він не відчує ніякого дискомфорту і передасть все йому. Трамп зі свого боку був лаконічний, спину тримав рівно, відзначив, що політика річ важка, та запевнив, що передання повноважень від однієї адміністрації до іншої буде максимально плавним. Ну, добре, хоч згода є в американських президентів. Нам би таку згоду, нам би таку впевненість. От, ну, але як мінімум ми до цього прагнемо. Ще трошки кадрових новин. Крім того, що призначили сьогодні велику низку політиків, я вам зранку все описав, кого куди призначили. Також Такер Карлсон, який брав інтерв'ю в Путіна, який брав інтерв'ю в Дурова, засновника російської мережі Telegram, він буде прес-секретарем. Ось така теж новина. Йому, до речі, я знаю, мені вашингтонські журналісти казали, що йому обіцяли раніше бути віце-президентом. Він створив ТСН, Такер Карлсон Network. Ну от в нього, бачите, всіх має бути, в кожній країні має бути свій ТСН. Ну от, ну але в даному випадку це той ТСН, який ще й буде прес-службою. Насправді цей ТСН працював, його вигнали з Фокса. Ну от він був трампістом, підтримував Трампа, залишився з Трампом, агітував за Трампа, робив інтерв'ю для Трампа. Ну а зараз буде прес-секретарем. Ну, типу, щось такого, типу, як Кірбі. Я думаю, що не просто прес-секретар, а керівник комунікаційного там департаменту або щось в такому стилі. Друзі, чекаємо, коли точно підтвердять або спростують, хто ж буде цим спецпредставником. Дійсно бачимо, що дуже-дуже швидко розвиваються події, і призначення цього представника дійсно може статись так, як писав The Economist, текст якого ми розбирали в попередньому відео. Подивіться, що вибори можуть відбутися в травні, ну а до 20 січня може відбутись заморозка.
Тому дивимося за цією ситуацією. На кону надзвичайно багато. Наше з вами життя, наша держава і дуже багато інших моментів, про які зараз навіть складно говорити. Ну, але бачимо, що і застереження теж меседж туди відправили. Не ми, іншими руками, інші люди, але в будь-якому випадку бачимо, що не йдуть ці переговори так легко, тому що виникає враження, що десь нашим інтересам теж хочуть поступитися. А Україні це точно не підходить. Дорогі, це вся інформація. Напишіть, як вам заява Трампа про третій термін, як вам призначення Такера Карлсона, ну і меседж британців про Україну республіканцям. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!